Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Гончаренко заговорив про те, що Зеленський пересидів в кріслі.
Планує залишитись при владі, вони планують переформатуватися. Звичайно, що ніякої «Слуги народу» не буде. Може, буде блок Зеленського, може, буде якісь інші історії, але його команда точно не збирається нікуди йти. Що стосується його особисто, я не знаю. Він взагалі-то обіцяв йти на один термін, а ще він його і так вже пересидів. Тому, як на мене, йти на другий термін – це буде з його боку пряме порушення власних обіцянок. Ну, він багато своїх обіцянок порушив, тому тут це для нього буде, напевно, вже нормальна річ, але взагалі-то ненормальна річ так робити. Ну, але я не знаю, що він зробить. Бажання у нього йти від влади я не бачу.
А за новою соціологією Разумков Центра в лідерах президентське крісло зараз генерал Залужний. В той же час цікавий погляд на УНД від каналу, який пов'язують з Разумковим, пише телеграм-канал Бригинця. Єрмак навіть намагався якимось чином домовитись з Порошенком. Проте Петро Олексійович залишається вірним собі з усім незламним нахабством бізнесмена з 90-х. Він вимагає створення уряду народної довіри, тобто кількох міністерських крісел для своєї політсили, щонайменше одне в економічному блоці. А це означає, що з одного боку впадуть канали фінансового підживлення «Слуги народу», а з іншого боку Порошенко дізнається про всю економічну підноготну команди Зеленського. А там компромату на десятки справ. Порошенко цим скористається, навіть не сумнівайтесь. Вибори необхідні не пізніше весни 25-го року. Як їх організувати під час війни? Джерела з Печерського пагорба розповідають, що офіс Єрмака зіткнувся з реальною проблемою. Вибори президента України, можливо, разом із виборами Верховної Ради. Проводити потрібно не пізніше за весну 25-го року. Тренди лякають. Вже зараз «Слуга народу» практично не має шансів взяти більшість у Верховній Раді. Сподіваються лише на те, що вдасться провести УВР 8 7-8 партій і сформувати з них коаліцію методом підкупу та шантажу. Звичайно, допускати до злочинної інформації влада нікого не хоче, причини очевидні. А йти в спільний уряд і не зупинити крадіжки теж нереально, тож і так не можна, і так не можна. Але тут ще цікаво, у Разумкова, як і я, вважають, що вибори мають пройти до кінця весни. План такий вочевидь є, логіка теж зрозуміла, досвід Грузії є. А от чи вдасться в наших реаліях увесь план, не факт, зазначає Бригинець. А ось що про цю інформацію в країні говорить прокурор Жебрівський, очільник братства. Далі відео мовою оригіналу.
Шляхетні українці, в Україні війна, кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата, які боронять землю українську, українську націю. В той же час кожного дня мільйон доларів ТЦК, 2 мільйони доларів МСЕКу, інваліди і мільйонні пенсії у 36-річних прокурорів і багато-багато інших речей, які вказують фактично на розвал державного управління. Це не просто обкрадають ці люди Україну, військо і майбутнє наших дітей. Це руйнація системи державного управління. Комусь дуже подобається, як протермінований Зе рубанув шашкою і ліквідував МСЕК. А нічого, що закон про ліквідацію МСЕК уже майже рік лежить у Верховній Раді. Подав відставку уже третій генпрокурор Костін, прізвище якого навряд чи хто згадає сьогодні в Україні. Чи заміна одних на других, чи відставка, чи ліквідація приводить до унормування державного управління? Ні. Для цього потрібно з 26 соросятами зустрітися і сказати, що хтось чує громадянське суспільство, хоча вони представляють лише офіси по освоєнню грантів, які їм надають. Це не критика, тому що критикувати того, хто нічого не розуміє, марно. Чому ж це відбувається і буде продовжувати відбуватися? Тому що той, хто особа, яка посіла посаду президента України, з першого разу, з першого свого дня почала порушувати Конституцію і закони України. Навіть серед злодіїв є поняття, по яким вони живуть. А будь-яке підприємство, будь-яка громадська організація живуть по статуту. А держава живе по Конституції і по законам. І якщо перша особа, як колись писав Гашек, плюю на папу, плює на Конституцію і закони, то внизу є безлад, тому що відсутні правила, по яким має жити країна. Чи може змінитися ця особа протермінована? Точно ні. Вхід гривня, вихід мільярд.
Вийти із цього ложа він не може. Я ще в 2019 році назвав їх нью-совками. Це більшовицька доцільність. Керуються не Конституцією, не законами, а більшовицькою доцільністю. Загорнувши це в тіктоки, загорнувши це у відосики і все інше. Через це про щось говорити з цією особою, сподіватись на цю особу можуть тільки мазохісти, які зневажають себе, свою родину, свою націю, свою державу. Протермінований Зеленський має почати виконувати Конституцію, написати заяву про відставку, формування уряду воєнного часу, який буде жити сам по законам, по Конституції, законам, і впровадить життя по цим правилам Конституції, законам в Україні. Тоді не потрібно буде змінювати одних над інших, а на виході нуль. Власне, в цій частині маємо усвідомити, влада в Україні належить народу. І народ має не захоплюватись відосиками, а свідомо, відповідально відноситися до свого майбутнього і майбутнього своїх дітей. Переможемо!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.